О, тут, ох, слухайте. Житомирщина, книжки Житомирщина. Єврейська, да?
Да.
Ой, клас. Ось цей легендарний будиночок рибалки. Наїдає і корочку. Ось такий окунчик. Спогади ностальгії в юнацтві, в такому ж зрілому віці ми вже були одружені. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. За моєю спиною знаходиться легендарний будиночок рибака. Це Солотвин, старий Солотвин. Ці місця дуже приємні моєму серцю спогадами, бо в цьому селі мешкає мій товариш Ігор Англовський, ну точніше його дід з бабусею жили. Вирвались просто спонтанно, вирішив захватити відразу з собою спінінг. Ми колись тут ловили щуки і окуня. Як буде сьогодні, я не знаю, але Rapid, Vanford, ну, ультралайт. Але стальна скрутка також присутня, бо ловили щуку тут просто дай дорогу. Як воно буде, не знаю. Починаємо нашу риболовлю. Little Spider на 2,5 грамах. Зараз трошечки, можливо, підійдемо сюди по центру, щоб спробувати провірити, пробити ось тут. Ой, такий місток. Місток такий стрьомний. Кілька закидів обов'язково я тут хочу зробити. 2,5 грами вольфрам і в якості приманки спайдер. Електрошокер Rapid. Перейдемо на ту сторону ще ставка, там є каскадик. Але ж краса, але ж природа просто, як то кажуть, хочеться кричати криком. Присутність глибини – це вже добре. І я впевнений, що тут є присутність щуки. Перескочили швидесенько сюди. Ось цей гарнюнік будиночок мисливця, рибака. Поки що прокидали там з мостика, там зручно. Тут без човна би поплавати, це була б тема, але ми з берега полазимо. Буде щось, не буде, не знаю навіть, бо останні виїзди, останні риболовлі взагалі якось тотально не можу попасти в кльов.
Хижака тут завжди було багато, щука, окунь. Думаю, наразі він нікуди не дівся і нікуди не пропав. Зрозуміло, логічно, що щось виловили, щось не виловили, але рибка повинна бути. Досить живеньке таке місце. Багато відвідувачів, люди приїздять, дивляться, така, ну, гарна Житомирщина, ну і взагалі місцина тут хороше, село таке жиле. Все люди, такі бабусі на велосипедах їздять, такий прям вайб. Тим паче, що сьогодні неділя, такий сімейний день для сім'ї, для діток. А з понеділка арбайтен, робота. Так, трошки став сюди. Хочу спробувати тут. Можливо, навіть так, аби не з'їхати на дубці, бо я такий любитель. Тут, до речі, така непогана загугуліна. І тут мало латака, значить тут і глибина. Може, щось тут тюкне, дригне. Не впевнений, але маю велику надію. Дуже гарний ставочок. От з кожну точку стою, і в мене спогади ностальгії в юнацтві, в такому ж зрілому віці, ми вже були одружені. Давідику там, можливо, було годік. Давіду вже майже 15. Час летить, а ставочок є. І ці плити є, і ці лілії є, і ці дерева. Краса. Головне, щоб війна закінчилася і мир настав, друзі, на землі. Тож нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна, бо це дуже важливо. А я поки що не можу зацепитися за рибу, просто не можу. І місця такі, реально розумію, що ці місця вони рибні, що ці місця вони можуть дати рибу. І нарешті вони цю рибу мені дали. До речі, він йшов декілька разів тикав. І, в принципі, це було дуже очікувано, а вже пузатий, вже наїдає і корочку. Ось такий окунчик, хоч одненький. Так, дай на плавничок. Класичний джавік. Ось так то все діло виглядає. Друзі, ну, приємно, дрібнота, але приємно, що хоч є ось такий гарнюня осінній окунчик. І, до речі, з корочкою. Окунь клюнув ось на такий гарнюсік, малюсік.
Трієчку Імакацу Джавік. Причому оригінальний японський. Не якась там підробка, а оригінал. Можливо, зараз тут ми і окуня переграємо. А можливо, зараз зменшимо приманочку, поставимо взагалі якусь чи чіку дрібну, чи варіант джавасіка поменше. І зробимо акцент на окуні. Так, зараз дійсно ми зробимо ротацію, поставимо щось прям менше із приманки, і з ваги. І так попрацюємо. Поки що це єдина риба в нашому заліку, але вже вона має приємний зміст. О! Хороша покльовка і хороша риба. І мені здалося, що це була щука, бо дуже різка. І все, і протягнув, але ні. Може, щучка? А якщо окунь, то прям хороший. Бо плюс ще на рапі така чутливість класна. Дуже шкода, що риба зійшла. Дуже шкода, що риба зійшла. Але ситуація така, що було? Перейшов на це першочергове місце, де ми починали, і коротенький експрес-підсумок, бо зараз вже будемо зрізатися і їхати додому, бо приїхав зі своїми, а так як діти, жінка, була більше тема відпочинку і відвідати це легендарне місце в Старому Солотвину, будиночок мисливця рибака. Щоб я дожав тему до кінця, саме-саме така починається вечірочка правильна, бо і місцеві всі підтягуються, і там, і там, і там, і на мопедах, і так люди ходять, і є актив. Ну, по-перше, неділя, а по-друге, що такий ставочок тут відомий. Я почав на лайтик, такий, точніше, ультралайтом ловив, а зробив акцент на більш лайтові приманки, щоб зробити акцент на щуку. Потім перейшов на мікроджиг, один окунь, була покльовочка, і ця така прикольна покльовочка, протяжка схід на цюник від селекту в грейпіку такому. Тож, якось так. Ще зараз декілька закидів зроблю, дай буду вже бігти до своїх. Але все рівно прикольно, мав змогу вискочити, поєднати і недільний день, і вихідний, і риболовлю, да й все. То не хочу, чесно кажучи, полазив би і половив би, але брак часу і приїхав не сам, то тому і зрізаюсь. Ще такий Нагадування вам про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Приділяйте час не тільки там собі, там риболовлі, але й сім'ї. Вибирайтесь навіть на декілька годин. Прогулянка на лоні природи, осінь, золота осінь, теплий сонячний день. Вітряний, але теплий. Ви були на каналі Юрія Вознюка. Обійняв, підняв, всіх цілюю, всім бажаю міцного здоров'я. До побачення, друзі. По риболовлі так собі, але вирішив все-таки зайти в цей будинок мисливців і рибаків. Просто не який, аби який антураж. Просто погляньте, яка краса. Вишити такі ці, як колись були в дідушки з бабушкою. Просто. Ай, немовлятка таке. Клас. Просто клас. Це сюди теж можна, да?
Да, заходь.
Я. О, тут. Ох, слухайте. Така штука є до сих пор у нас у бабушки.
Прядка.
До цих пір. І тут при вході така була, як, типу, якось по спині ударити, така, щоб опирати.
А, рубель, це праска колишня.
О, вот. Да.
Це колишній прадід утюг. Ще в нас такої трошки музики.
Ну, у вас тут тепленько таке кубелечко.
Да, вже в нас такий трошки обігрівав зараз.
Просто. Ні, ну ви молодці, звісно, що тільки.
Нічого, такий в нас приїхав експонат, але він вже
Тут. Але все рівно.
звуки іздає. Зараз, бо це, бачите, там голка не.
Ага. Житомирщина, книжки Житомирщина, Солотвин. Я брав дрон, але просто що вітер, то я не запускав. Ні, ну це дійсно така достопри.
Музика ретро, ретро-музика, да. Це такий патефон, дуже стара річ.
Клас.
Ну,
Утюг такий також був, він розганявся.
да. Тіпун, тіпун.
Чинь-чинь-чинь-чинь-чинь.
Коли сказала тіпун, тобі не як ми все время, наприклад, думали, що це якийсь тіпун, це, мабуть, щось таке, якийсь чи прищ, чи щось таке.
Тип.
А це, оказується, оцей тіпун, бо його треба було роздмухати той жар, що там всередині. Є такий, бачите, прабабуся міксера, ось колишній, бачите, маслобойка, теж так само.
Ну, маслобойка, да.
Наливала сметана і той сам.
Клас. Ну, кухлик цей непоганий такий.
А кухлик це, да, це єврейська чаша для вмивання рук. Це, да.
Єврейська, да? Ой, клас.
Це така вона десь тут казали, що десь викопали її в цих, а це ось така ступа.
Ой, клас. Ось таким. Ні, ну тут. Ох, які картуси ще це виходить, що.
Це такий теж солом'яний віночок, он до пшенички такий є, так що дівчата всі.
Клас, це контент. Я ще окунчика піймав і щучку злив. Я поки.
О, це добре.
Та це ми так не планували.
Ну, щуки треба, да, ловлять і тут.
Да.
У нас ще тут хлопці тако приїжджають десь з Бердича, чи звідки вони, мабуть, спортивна ця, бо вони пофотографували.
Ага. У мене так само, я все відпустив.
Да.
Да, ну то есть я.
Господи Боже.
Ну таке, хай вже буде. Ну тут ще й терміт запустили.
Але все ну, оце тепло йде від оцієї жужуки, да?
Я... Да, трошки, да. Це у нас такий тут камінчик, це ось недавно його будували.
Камін такий. Юність, це, та ти що, це просто. Така картина була в нас теж, це, мабуть, у всіх після радянського такого.
Ну, це щось хоч трошки мисливського, бо це ж мисливський будиночок колись був. Це дійсно така колосальна праця, і ось це все зробити було, це ж вже, ну, якщо ви знаєте, то це таке. Тут було суто все мисливське, трофеї ж.
Ага. Тобто він числився, типу, за мисливцями, потім це стала така, як достопримечательность з.
Да. Ось старі фотографії, ось вже внук того рибака приніс, чи того.
Ага. Візьміть порозкладуйте таких, будь ласка. Оп.
Угу. Такі фотографії, ось. Ось вхід з тієї сторони, бачите, ще вікна. Це якась.
Скільки йому орієнтовно років?
Ну, він в 85-му його закінчили будувати, ось його. Я...
85, я 89, мені 36, ото це більше 40 років.
Да, вже ось, бачите, 88-й рік, мій випускний, ми вже фотографувались на фоні будиночка.
Угу.
Мисливська організація, що там я фотографія.
Капець. Ну, ОТМР, да.
А, українське ще й таке, да. Заходьте, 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 всі тут. То це є, да, наші мисливці, які будували це все.
Да, тут кубелечко таке, я ж говорю, що.
Ну, це такі, бачите, ось. Тут другий поверх мав бути, доброго дня.
Круто. Круто, доброго дня.
А зараз така автентична атмосфера колишності такої.
Ні, але то есть від першозданий залишився, то есть всього, просто що таки чуть реставрував.
Да, все те саме. Просто що начиння хати зовсім інше вже.
Ага.
Те, що було колись, то вже таке було мисливське.
Ага. Ну да, зараз буде
Там така голова з кабана висіла, до речі, такими іклами ми заглядали в вікна.
мисливська.
Тут лось з такими рогами, там озеро з водою.
Ага.
Ну таке, воно було суто мисливське. Ці такі всякі трофеї, там, ну, все, що в нас водилося, так повинно, що тут було воно у чучелах. А зараз у нас така вже, ну, приємніша, так як на мене. <laughs> Таке воно, знаєте, як бабусині вже.
Ну да, такі прям і такі дорожки, тупо антураж села колись, як ми приїжджали до бабушки.
Да, така сільська хатинка з таким.
Просто.
Вже з усієї України у нас поприлітали.
Ага.
Теж з Чернігівщини, от рушники такі гарні.
Ага.
Є з Полтавщини.
Ну, популярна така локація. Я ж говорю, що раніше вона, ну.
Да, 100 найкращих місць для подорожі Україною. Ось нам подарували навіть замміністра культури, колись нас заїжджав.
Угу. Клас, клас, молодці.
Тарас Шевченко. Ось, бачите, є будиночок рибалки.
Це орнамент, це малюнок чи це фотографія?
Це фотографія.
А, фотографія.
Ну, це така, да, трошки.
А я думаю, що це хтось що намалював.
Ні-ні.
Клас.
Це фотографії все. І це фотографія, це просто треба такий момент зловити.
А тут вообще капець.
Це в нас така фірма є, француз, ну, тут тримає, як ми кольца.
Ну да. Ага.
То вони оце такі випускали до війни. Зараз під час війни вони випускають календарики такі, то це така сфотографовано.
Круто. Все, дякую, полетів, бо там ще мої.
Так що, да, дякую, дякую вам. Дякую, приїжджайте на риболовлю.
Ось так просто отримав такі круті емоції. Це той випадок, коли риболовля не склалась логічний пазл, але при цьому така дуже привітна жіночка. Ось так це все виглядає. Ось так. Центр культури та дозвілля Гришівської Бердичівської класу. Тут часи відвідування. Ось цей легендарний будиночок рибалки. По рибалки так собі, ну може таки рибалка просто. Але в принципі, ну круто, кайфово, просто клас.